У Сирського є план Б щодо Покровська. Що це за план? Яка там зараз ситуація? Командування каже про зменшення інтенсивності боїв. Військові про сафарі на людей, про дрони матки і про десятки кабів у місті. Що у нас в Мирнограді? Місто в оточенні чи ні? Чому оцінки такі різні і що відбувається насправді? Зараз розповім, друзі, лише підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забудьте також ділитися відео з друзями, рідними, близькими. Все це важливо для розвитку нашої спільноти. Ну і все. Часу більше не гаємо, давайте одразу починати. А починати ми будемо зі слів нашого головкома Олександра Сирського, який дав коментар нашим колегам-журналістам і сказав про те, що інтенсивність боїв у Покровську справді зменшилася. Але це не означає, що росіяни відмовилися від міста, аж ніяк, тому що, за його словами, нині Покровськ – це суцільний укріпрайон. Росіяни пролізли у кількох місцях, але ми знаємо, де саме, як саме вони туди пролізли, і тому нині ситуація контрольована, каже Сирський. Він говорить, що є план Б, і більше того, є план В навіть на всі варіанти розвитку подій. Ну, це класична історія, традиційна історія, коли ти маєш мати плани для того, аби знати, як тобі реагувати в тому разі, коли противник буде реагувати або одним чином, або іншим. Тому Сирський розповідає про цей план. Звичайно, подробиці нам невідомі і не мають бути відомі, насправді, як ви розумієте, так? І щоб, ну, ворог про це нічого не знав. Між тим, Росія зосередила в цьому районі 50 тисяч солдатів, вклавши туди, тільки вдумайтесь, друзі, з жовтня 30 тисяч голів. 30 тисяч. Сирський сам майже весь цей час знаходиться в Покровську. Він говорить про те, що нині введено ефективний 425-й штурмовий полк. Логістика відновлена, каже він, ситуацію оцінюють тричі на добу. За його словами, ситуація в Покровську нині під контролем. Тому, друзі, головний висновок зі слів головкома такий: затишшя – це не відступ ворога, а, можливо, передновий штурм. Неможливо, а всі ми розуміємо, що це буде, тому що ворог скопичує сили. Але командування, як бачимо, готується до будь-якого розвитку подій, маючи відповідні плани реагування. Інститут вивчення війни, до речі, зранку також пише про те, що, по-перше, вони підтверджують, що темпи російського просування тимчасово знизилися. Нових просувань за 9 листопада, сьогодні у нас 10, за 9 листопада не виявлено. Хоча я не розумію, як можна виявити нові просування чи не просування у Покровську. Там все настільки хаотично, що виявити щось, ну, напевно, практично неможливо, не знаю. Але між тим, вони пишуть, аналітики пишуть, що росіяни не можуть оточити місто або перекидають міномети і додаткових операторів дронів, щоб перерізати наші лінії зв'язку. Зараз, друзі, на кадрах Мирноград. Це те, що російська армія зробила з Мирноградом. Ми про нього дещо згодом будемо з вами говорити. Я дам відповідь на запитання, в оточенні місто чи ні, як там з логістикою і так далі, тому що щодо Мирнограда це суперважлива історія, яка чомусь замовчується, ну або не так активно висвітлюється у ЗМІ.
Deep State. Тепер звернемось до того, про що пишуть наші аналітики військові. Справа в тім, що картина жорсткіша. На їх погляд, картина абсолютно жорсткіша. І вони пишуть, що інфільтрація противника фіксується практично в усіх точках Покровська, але, знову ж таки, про оточення мови нема. Ворог просочується в основному через південну частину. Ми з вами про це говорили детально в попередніх випусках. Але головна загроза – Мирноград. Я не дарма вам, друзі, показував це місто. Ось Мирноград знову на ваших екранах, або те, що від нього залишилося. Місто під загрозою оперативного оточення, стверджують аналітики Deep State. Логістика дуже вразлива. І от далі я просто хотів би процитувати. Як зауважують самі бійці, логістики в місті практично немає. Доїхати кудись – це лотерея. Піші маршрути майже неможливі через ДРГ, дрони та міни. Тобто тут ми бачимо розбіжності. Да? Інститут вивчення війни там фіксує оперативну паузу, якщо це можна так назвати, ну або там зменшення інтенсивності, давайте скажемо так. Deep State фактично описує там бої, інтенсифікацію цих боїв за кожну вулицю, фактично. Да? Ось от така картина, друзі. Тепер про те, що говорять взагалі наші захисники. Давайте звернемось до них, тому що їм точно видніше. Значить, вони повідомляють наступне. Військовослужбовець з позивним «Мучной» каже про втрату населеного пункту Гнатівка на цьому напрямку. Це не кінець, каже він, це прояв системної проблеми. Фронт тримається на надриві, за його словами. Ворог методично вибиває позиції, на жаль. А проблема, друзі, проблема у накопиченні, виснаження, розривах в ланцюгах постачання, нестачі ротації. І це важливе свідчення з перших вуст, так би мовити. Щодо ротації ми з вами повернемось, тому що є гарні новини щодо цього. Щодо інших заяв з вуст військових, Юлія Степанюк зі 117-ї бригади повідомляє про те, що росіяни атакують піхотними групами, вони атакують на мотоциклах, вони пробують бронетехніку, їхні дії важко передбачити. З'явилася нова загроза, друзі. З'явилася нова загроза – це дрони матки, про що я сказав на самому початку. І вони скидають менші дрони для атак по техніці і, що жахливо, по цивільних. Тобто наші військові кажуть про те, що росіяни просто влаштували сафарі на людей. Є дрони матки, вони випускають інші менші дрони, і ці дрони атакують. Так, тобто починається сафарі по цивільних людях, а там залишилося, до речі, здається, 1200 людей ще залишилося в Покровську. Просто так, щоб було зрозуміло. 1200 людей, друзі. Щодо кабів, це взагалі жахіття, тому що до 20 авіаційних бомб кабів на добу летить по населених пунктах, де залишаються ще люди. Ось така от історія. Ви знаєте, що каб, коли прилітає, він знищує абсолютно все. Тобто там нічого живого взагалі не залишається. І треба сказати про те, що яким би не було укріплення, якщо прилітає каб, на жаль, це смертоносна зброя. Що каже з Генштабу Ковальов? Андрій Ковальов, це речник Генерального штабу. Він говорить про те, що, по-перше, він запевняє, що інформація про повне оточення Мирнограда не відповідає дійсності. Він каже, що логістика ускладнена, але вона здійснюється.
Проведено ротацію, це те, про що я вам говорив. Ротація проведена на Мирноградському напрямку, проведено евакуацію людей, поранених, і доставлено боєприпаси. Це свіжа заява. Сподіваємося, що ситуація поліпшиться після цього, після такого ряду заходів. І тут також картина різна, як ви розумієте, тому що з одного боку там неймовірно складні умови і нові виклики, з іншого офіційні заяви про контроль ситуації. Так? Так завжди, це класика, але зрештою маємо мати дві точки зору, щоб розуміти справжню картину. Тепер давайте глибше поглянемо. З тактичної точки зору є такий експерт військовий, звати його Костянтин Машовець, і от він дещо сумнівається в реалізації плану Сирського розтиснути ось ці клещі, друзі, які я вам показував навколо безпосередньо самого Покровська. Значить, він говорить про те, що росіяни створили потужний оборонний район, і вони не збираються віддавати свої плацдарми. Вони також підсилюють угруповання для удару на Гришино і Мирноград, каже він. А Покровськ – це зараз сіра зона з перемішаними бойовими порядками. Тобто його головний висновок такий: Мирноград треба виводити з-під удару, оскільки коридор для постачання дуже вузький, а подальша оборона стає тактично невигідною. Тут треба сказати, друзі, одну важливу штуку, що заява Ковальова про те, що логістику поновлено, доставлено боєприпаси, евакуйовано людей і зроблено ротацію, це свіжа заява. А от що стосується Машовця, який каже про те, що Мирноград треба виводити з-під удару, тому що коридор для постачання дуже вузький, це заява вчорашнього дня. Можливо, ситуація вже змінилася, тому просто майте на увазі, це дуже важливе уточнення. Є такий експерт Андрій Коваленко, він очолює ЦПД, Центр з протидії дезінформації. Він звернув увагу на дуже важливу деталь, на суперважливу деталь. Росіяни починають приховану мобілізацію, набір резервістів для охорони, так званої охорони об'єктів. Тобто вони зараз набирають людей для того, щоб типу вони охороняли там НПЗшки, по яким ми влучаємо, або там інші об'єкти інфраструктури, по яким б'ють наші дрони і ракети. Але що охороняти, як охороняти, чим охороняти, де охороняти? Ви що, жартуєте? Звичайно, це прихована мобілізація. І це є, до речі, друзі, ознакою того, що втрати під Покровськом, під Мирноградом і на інших напрямках, вони настільки великі, що звичайний потік контрактників, найманців їх просто не перекриває. Тому вони вдаються до таких заходів, типу, а вот вам по миллиону рублей, просто посидеть, покурить, охранять какой-то об'єкт інфраструктури, а насправді їх просто беруть, пакують і відправляють під Покровськ. Ось така от історія. Тому загальний висновок, друзі, він такий. Покровськ, перше, значить, повномасштабних штурмів зараз ну немає, принаймні, як стверджує Сирський і Інститут вивчення війни, але йде безперервна гризуча війна на інфільтрацію, на виснаження і вогневий контроль. Росіяни не відмовилися від своїх планів і не відмовляться, це точно. Вони перегруповуються, вони зараз підтягують резерви. З цим, напевно, пов'язано ось ця зменшення динаміки боїв. Ситуація надзвичайно напружена, але, як каже Сирський, контрольована. У нас є різні плани. Мирноград – це ціль ворога, безперечно, і найслабкіша, напевно, ланка на цьому напрямку, тому що логістика для наших військ – це життєво важлива артерія, яка просто знаходиться під постійною загрозою. І питання про доцільність його утримання залишається відкритим, викликає дискусії серед експертів. Я своїх оцінок щодо цього давати не буду. Тактика ворога, вони використовують все, так, від класичних там піхотних атак до інноваційних дронів маток, до ведення сафарі, вибачте, на цивільних. Це просто брутальна, цинічна війна зі сторони Росії. От і все. Вони не рахуються жодними правилами війни, для них їх просто не існує. Ну а наші війська, перше, герої красунчики, вони стримують натиск, вони знаходяться в неймовірно складних умовах з проблемами логістики, з таким виснаженням і все одно стоять. Тому їхня стійкість, друзі, це зараз головний чинник стабільності на цьому напрямку. Ось що ми маємо розуміти. Тому Покровський, Мирноград – це зараз не просто якісь там точки на карті, як ви розумієте, це епіцентр і водночас символ боротьби, де вирішується доля значної частини фронту. Ось це затишшя, якщо так можна назвати, воно тимчасове. Наші захисники роблять неможливе, але їм треба наша підтримка, друзі. Тому підтримуємо, донатимо, допомагаємо. Дякую, що додивилися випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Підпишіться на цей канал і до зустрічі. Слава Збройним силам України!